Держпідприємства будуть звітувати за кожну витрачену копійку. У Раді пропонують стежити не тільки за бюджетними грошима, але й за власними засобами держкомпаній, пише «Комерсант-Україна». Депутати трьох опозиційних фракцій «Батьківщини», «УДАРу» та «Свободи» подали пропозиції до закону про здійснення державних закупівель. В ініційованому документі закладені норми, які мають повернути громадськості контроль над підприємствами, які здійснюють закупівлю товарів, робіт і послуг за власні кошти. У минулому році парламент вивів ці компанії під дії тендерного закону. І хоча вони збережуть право не проводити тендери, їх хочуть зобов'язати хоча б оприлюднювати звіти про результати проведення своїх закупівель. Це необхідно буде робити на сайті Мінекономрозвитку протягом 3 робочих днів після укладення договору. Розголошенню підлягає інформація про найменування, кількість товару, його технічні та якісні характеристики, місця поставки, ціни та постачальника. Експерти відзначають, що вимога надати таку інформацію є втручанням у комерційну діяльність підприємств. Ініціатори ж документу вважають, що комерційної таємниці в звітах немає. Мовляв, кошти підприємств зароблені за рахунок держави, тому це публічні фінанси.